Трамп має піти. У США спалахнули нові протести після ударів по ядерних об'єктах Ірану. По всій території Америки люди вийшли на демонстрації, зокрема у Нью-Йорку, Вашингтоні, Сан-Франциско, Чикаго та інших містах. На плакатах мітингарі написали «Ні війні проти Ірану» та «Гроші на потреби людей, а не на військову машину». Американці засудили дії Трампа, назвавши їх військовим злочином, який порушує статут ООН, міжнародне право та Конституцію США. Демонстранти застерегли, що атаки можуть спровокувати масштабну регіональну або навіть глобальну війну з численними жертвами, радіаційним забрудненням і катастрофічними наслідками. Тобто основний меседж атака Трампа на Іран – це розпалювання війни, а не дипломатія. А США не хочуть війни. Я нагадаю, у ніч проти двадцять другого червня американська авіація атакувала три ядерні об'єкти в Ірані. Президент США Дональд Трамп заявив, що головною метою проведеної операції було нібито усунення ядерної загрози з боку Ірану. За його словами, атаковані ядерні об'єкти були повністю знищені. Американський лідер попередив, якщо Тегеран не піде на мир, майбутні удари будуть набагато масштабнішими.